Вітаю всіх на каналі Смачно дома! Сьогодні поділюся ідеєю, що можна приготувати на декілька днів. Покажу, що в мене сьогодні по меню, можливо, щось захочете приготувати і ви. Першою стравою, як завжди, є супчик. У мене сьогодні він із кролиним м'ясом. Витягувала із морозилки, попався кусочок кролиного м'яса, але теж вийшов дуже добрий. Перший бульйон я завжди, як варю, зливаю, якщо це кролине м'ясо, а на другому вже варю. Ось він такий густенький. Думала, яку вкинути крупу, так і не придумала. Вирішила зварити просто, звичайно, картопляний супчик. Добавила багатенько дрібненької картопельки, нарізала, вона прямо аж розварилася, зажарку зробила і вийшов дуже апетитний, смачний, легенький такий. Інколи хочеться щось такого розгрузочного, нежирного, тоді я варю простенький, легенький супчик. Часто варю компот, а сьогодні вирішила зварити кисіль. Теж наваристий, вкинула багато ягід. На 1,5-літрову каструльку із водою я додаю 1 столову ложку із горою крохмалю. Сахар кидаю на смак, щоб не дуже було солодке, і побільше ягід. Дуже люблю у кисілі, коли попадаються вишеньки і сливи, вони дають особливий смак. А так, які попадуться в морозилці. І малинку можна, абрикосу знайшла, додала. Дала прокипіти, щоб крохмаль гарно проварився. Спочатку варю як звичайний компот, а потім уже додаю крохмаль, проварюю його і виходить такий смачний кисіль. Вперше приготувала ось такий варіант закуски, або може бути на сніданок розігріти його і до чаю, бутерброди із фаршем. Дуже смачно вийшло, рецепт я вам викладу на каналі. Моя сім'я зацінила, сказала смачно, можна готувати частенько. Із фаршу приготувала ще тюфтельки. Рис відварений, трішки фаршу, додала замоченого хліба і вийшла така страва, яка не потребує навіть гарніра, тому що все в ній вже об'єднане. Теж виходить смачно, швидко і просто. Хто не підписаний на мій канал, не забувайте підписуватися, натискати пальчик вверх та писати коментарі. А я буду з вами ділитися і в наступних відео своїми варіантами меню. Всім дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам мирного, тихого і продуктивного дня. До наступного відео. Пока-пока!